У четверту неділю після Пасхи Євангеліє від Йоанна, яке читається на цьому святі, розповідає історію про розслабленого людину, яка тридцять вісім років лежала практично біля водойми, в якій очищували агнців перед заколенням, так звана овеча купіль. Людина, яка вже, можливо, і розчарувалася в своєму зціленні, бо один раз на рік чи час до якогось часу приходив ангел з неба, зрушував ці води, і вони ставали чудодійними, але не було кому йому допомогти в ці води ввійти. Це Євангеліє і роздуми над ним впродовж тижня після цієї неділі розвивають ідею Христового приходу, Христа як справжню людину, яка приходить для того, щоб зцілити цього розслабленого і всіх нас в цьому контексті. В цій водоймі освячували агнців на заколення, які мали бути непорочними агнцями, агнцями без будь-яких вад. Але туди сходилися люди хворі, криві, сліпі, кульгаві, розслаблені. І ми думаємо впродовж цього періоду пасхального про ці води як про води хрещення. Ми також приходимо до церкви із різноманіттям своїх вад. Ми також очікуємо, що Господь внаслідок таїнства хрещення прийме нас як непорочних агнців, як жертву, яку ангел Господній, який зрушує воду, прийде і вознесе на небесний престол. Це зцілення відбувається також і через діла милосердя. Тоді, коли людина стає справжньою людиною, коли вона не розслабляється, але працює задля свого спасіння, коли вона стає тим, хто допомагає іншим ввійти в воду, коли її зрушує не ангел, але сам Христос, який прийшов для того, щоб спасти світ.
Господи Боже наш, Ти на престолі Херувимському воссідаєш і Тебе хвалять серафими. Бо не ангел, ані посланець, а сам Ти, Господи, спасом нашим став єси. Води джерела у Витезді, яких ангел торкався, водами хрещення, Духом Святим діткненими замінив єси. Жаріючу вуглину, якою ангел губ пророка Ісаї торкнувся, на пречисте тіло своє замінив єси, яке воістину видаляє усяку злобу нашу і гріхи очищує. Нас, пречистих таїнств твоїх причасників, сподоби більше не грішити, щоб чогось гіршого не сталося з нами, і щоб ми прийняли життя вічне святим і славним воскресінням Твоїм.